Так, добрий день. Зараз вам всім розкажу, як правильно переключати в велосипеді передачі, щоб потім не було ніяких проблем там, по гарантії чи по чомусь другому. Якщо неправильно переключати передачі, ви зламаєте оцей предохранитель. Ну і на таке гарантії немає. Наприклад, дивіться, як робити так, щоб правильно переключати, і трансмісія вам їздила, наприклад, ланцюг хоча б півтора тисячі кілометрів. От тут і впереді є на середній зірці і ззаді на передостатній. Бажано так рушати з місця постійно, щоб не було ніяких проблем. І тоді ви вже от розганяєте ровер, переключаєте, розганяєте ровер, переключаєте. На ті ж самі швидкості не переключайте, бо її може хватати. Потрібно розігнати і чувствувати. Переключаєте, переключаєте, переключаєте. На ту остатню маленьку теж не можна переключати. Якщо ви хочете на маленьку вже переключити, то вам потрібно переключитися вон тут впереді на велику. Тоді зі середини ви можете переключати сюди до самого кінця. Але теж повинна бути відповідна скорість, ви повинні рухатися, щоб не було нагрузочки тут і сюди на ту систему ззаді. Розумієте? Бо дехто, дехто от їде, наприклад, отак, йому важко під гору їхати, і він отак раз, впереді переключив, і отак їде, і потім ще раз, раз, і тут впереді переключив на маленьку. Так, воно буде йому легше крутити, набагато. Але ланцюг йде он так на перекос, і то все ламає. І тут виходить мінімум дев'ята передача. От, так не можна робити. В першу чергу потрібно ззаді, отак ззаді піднімаєте передачі, хоча б за середину. Тоді ви ще можете тут і впереді включити на ту передачу. Отак. І тоді вже піднімаємо аж до самої гори. От. А так не можна. Якщо впереді на маленьку і ви до кінця переключите, отак будете переключати до самої маленької, ви ламаєте ту всю систему і гарантії на то немає. Немає, ніхто не дає, бо ви ламаєте. Це не є заводський брак, чи там щось поламалося по заводському браку. Це ви самі поламали. Так що слідкуйте.
Ну і плюс при самих маленьких зірках ланцюг провисає і натяг у ланцюга стає мінімальним.
У когось будуть якісь запитання, пишіть, питайте.